Отакі вони справи. Так, ну що, мої хороші, про квартиру ви мене питали, як пройшла перегляди у цієї квартири. От, ну що вам хочу сказати. Ось бачите, чому я не хочу жити з ними. І вони вже притихли, і вони вже бачать, що я ходжу на, на побачення з агентами, і я собі шукаю квартиру. І вони, я їм заявила, що я з вами жити не хочу. З вами жити перекульозно, тобто небезпечно з вами жити. Ви, ну, ви не слухаєтесь, ви не дотримуєтесь. І це такий вірус, знаєте, легенький. А якщо знову, це ж ну, ще місяць, ще місяць. Стефано вже голий бігає по балкону після е, ліжка зранку. Він біжить на балкон, там щось чистить, миє, нібито робить якусь роботу, розумієте? А сам голий на балконі, а, спотівши після ліжка, і я йому кажу, одягнись, одягнись. Це без толку. Коли він захворіє, буде чихати, кашляти біля мене, і я знову захворію. Блін, як вони мене достали. От як вони мене достали. І я їм сказала, що я не хочу з вами жити, не хочу. І Даша моя не хоче з вами жити. І тому я е, от шукаю зараз собі апартамент, але не так сталося, як гадалося. Знаєте, по-перше, <laughs> оцей же ж е, агент прийшов, і ми з ним домовилися, теж італієць, ми домовились з тобою, що в мене є бюджет п'ятсот євро, все, я, ну, я не стрибну вище голови, не стрибну. І то п'ятсот євро, це якщо мені Карітас е, буде допомагати з їжею, наприклад. Да? Я готова дуже далеко від Риму жити. Тому що я, ну, не дуже так часто і виїжджаю в центр. Я можу раз на півроку там в той центр поїхати і все. От. Я можу жити і на окраїні Риму. Я можу жити без мікроволновки, без кондиціонера. Але от мені потрібно, щоб в мене був свій туалет, грубо кажучи, от, свій душ, своє ліжко, все. І невеличка кімнатка, все. Мені більш нічого не потрібно, мені потрібно тільки стати якомога далі від маман та її чоловіка. Окей, показує мені одну квартиру, він мені показав. Знаєте, така, питаю, можна робити відео, знімати? Він каже, ні, ні, це треба укласти угоду, щоб ви заплатили за наші послуги, якщо ви надумаєте щось купити, і тільки тоді можна зробити таку відеообзор квартири, щоб було видно, що було належним чином, що працювало, що не працювало, там були ті лампочки чи не були, ну, коротше кажучи. Так от, він мені показав там прямо біля школи, показав одне апартаменто таке, воно перероблене, тобто квартира чотирикімнатна і одна кімната з своїм душем, от, і унітазом, кажучи так, вона Нібито вони її відгородили, зробили окремий вхід. Але це незаконно, я думаю, що це незаконно, так, щоб здавати, знаєте, щоб здавати. Е, кухні там не було. Він сказав, що я можу користуватися своєю пічкою, тобто я можу купити електричну пічку, поставити отут на тумбочку, і це буде нібито моя кухня. Тобто мені ще потрібно пічку купити. Ось. Ем. Або він сказав, ти можеш готувати на загальній кухні з усіма. Ну, тобто там. Я кажу, ну навіщо мені з усіма? Це як кімната. Я казала про апартаменту, про квартиру, а це кімната. Ну, Маріана, ти розумієш, на таку ціну. Так якщо нема, то нема, то не витрачай мій час, скажи, Маріана, на таку ціну нема. Або давай більше грошей, або нема. Ну чого я до тебе приїздила? От. І то оця кімната з власним душем і унітазом, вона коштувала е, п'ятсот сімдесят євро на місяць, плюс, е, як то вони е, потім, а, лучше газ е, окремо, тому що там в них оцей бойлер стоїть, от в цій в душевій, от такий, ну, бойлер, якась та така штучка електрична, стрьомна. От, і я кажу, а як я буду, де мій е, щотчик, лічильник мій, де окремий, як я потім буду розуміти, що це саме я накрутила стільки газу, е, потім оцього електричити, от. Він каже, ну тобі хазяїн буде казати, скільки платити. Мені так не потрібно, він мені буде казати. В мене потрібна бути оця болента. Ой, болента, чи як буде по-італійськи? Ну, тобто рахунок, рахунок, за яким я буду сплачувати. Ой, і друге апартаменту сімсот євро. Чого ти мені його показуєш? Ну, подивилась я, ну так, так, мені сподобалось таке, знаєте, собі невеличке монолокале. Воно було чуть, чуть подалі, там уже в полях, де оці овечки пасуться з конями. Така віла стоїть собі, трьохповерхова. Ну, як я зараз, наприклад, живу. От, такий котеджний, котеджне таке містечко. сімсот євро в місяць плюс спезе кондомініалі. Ну, тобто, лучше газ і все таке інше. От. І мені сподобалось, тому що окремий вхід, окремі лічильники, кімната вісімнадцять метрів. На цій кімнаті вже нова кухня є, нова кухня. І е, нове ліжко, новий матрас. Ну, тобто там вони зробили прям такий капітальний ремонт зробили. Вілла сама не нова, але от оця однокімнатна квартирка – це є капітальний ремонт. Е, стиральна пральна машинка в них на балконі. Ось, і балкончик такий охайний. Ну, тобто мені сподобалось, але навіщо? В мене немає таких грошей. Тому, дівчата, хлопці, <laughs> з квартирою поки ніяк.
А, далі, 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 далі. От зараз до мене наближається один дядько, який мене вже гледить, знаєте, вже е, здалеку. В нього тут немає машини, в нього тут нічого не стоїть навіть, розумієте? І от він зараз от біля мене кружляє, от йому дуже цікаво, дуже цікаво, що ж я таке роблю, з ким то я розмовляю. Порожня парковка, порожня. Пішов, блін. О, господи, господи, господи. Оце отакі мої потенційні ухажори. Та навіщо вони мені здалися? Ось. Далі. А, що стосується Карітасу. Я собі, значить, нагуглила у Римі центри Карітасу. Тобто, ну, це Ватикан в церквах робить такі пункти, де ти можеш малозабезпечені сім'ї, можеш взяти їжу. Але ця їжа від Ватикану, вона дається не всім. Або по знайомству, як дідусь Джованні нам приносив, от, або по знайомству, або ти повинен а, надати таку стопочку документів, що ти малозабезпечена особа, що ти живеш сама, або ти живеш з сім'єю, але ти малозабезпечена. От. І що? Що я йому покажу? В мене питають, окей, у вас немає грошей на їжу, але а, з ким ви живете? Я кажу, от з мамою живу, з її чоловіком. А вони мені кажуть, сертифікат сім'ї, тобто це називається certificato di famiglia. Ви можете нам показати? Я так, звісно, і там certificato di famiglia я записана, що ми сім'я, мама, Стефано і я, ми одна сім'я. За законами Італії, якщо в мене немає грошей на їжу, то вони повинні, мама і Стефано, мене забезпечувати, розумієте, їжею. От. І тому, звичайно, мені відмовили. Відмовили, сказали, нам дуже шкода, що така ситуація. Я сказала, ви знаєте, я хочу жити без, ну, без них, ну, сама хочу жити, але по грошам в мене не виходить. Ну, вони поулибалися і сказали, ну, що ми можемо зробити? А, ваш, вони називають це падріньо, ну, тобто ваш відчим, він е, отримує пенсію. Ви, Маріанна, отримуєте пенсію. А ваша мама, я навіть не знаю, вона там ще щось собі нібито робила документи, щоб отримати соціальну пенсію в Італії. Не знаю, вона її отримала, не отримала, але от бачите, як, ви повинні бути... А, і потім вона мені каже, і а, довідку з банку про, ваш, про стан вашого рахунку. А в мене на рахунку є гроші, розумієте? Ще ті, які я заробляла гроші, потім е, оці ж з пенсії. Я така жіночка, я заощаджую, я не знаю, як, як в мене складеться майбутнє. п'ятдесят євро, але я відкладу. І, звичайно, в мене там є на рахунку гроші. Тобто, щоб тобі отак от допомагали карітасно, <laughs> мені пояснили, що в мене нічого не повинно бути на рахунках. От як бідолашні оці африканські жінки, які прийшли після мене з трьома дітьми. Вона вагітна, ще з трьома дітьми. Ось у них на рахунку нічого немає, нічого бідолашні не мають. Я сказала, ну вибачте, я, звичайно, дуже заможня жінка, <laughs> яка не може зняти собі квартиру.
Не пишіть мені, будь ласка, ой, зніми posto letto, ну тобто ліжко зніми, зніми собі кімнату. Це буде те ж саме, що я зараз живу, але ще за гроші. Принаймні, я не сплачую за житло. От. Отаке воно. Тобто тут поки засада. Ні карітас, ні е, апартаменто не виходить поки. Далі. Я думаю, це хлопці мені написали, що Маріанна, чого ти собі не купиш нормальну машину свою? І, слухайте, мої хороші, в мене, звичайно, є гроші на рахунку, але, по-перше, в мене не стільки грошей, щоб я могла купити одну машину, і ще, і якщо я помилюсь, там, іншу машину, розумієте? Якщо мені купувати машину, то це вже отак один раз, і я не знаю, яку машину мені купувати. Ось так вам скажу. Мені потрібна маленька машина і дуже потужна, щоб я на, на неї могла доїхати від Риму до Харкова. Розумієте? Отака мені машина потрібна. З потужними колесами, тому що піді мною два рази вже е, взривалося е, колесо. І це, я вам скажу, дуже неприємне відчуття. Це дуже неприємне відчуття, коли ти їхав-їхав, і потім твоє колесо тидиш, і ти отак от перекошений на залізяки, дотягуєш до якогось там бордюру, щоб хоч як-то, як-то припаркуватися, щоб не заважати іншим. Це дуже... І потім це такі гроші, щоб ці колеса потім міняти. І, розумієте, я боюсь схибити і купити не ту машину. Мені здається, зараз вже оця механіка – це вже кам'яний вік. Потрібно купувати автомат. А дозволити їздити на машині я можу тільки на дізель або газ. Тому що бензин, він, ну, він дуже дорогий, дуже дорогий, розумієте? От. А машина-автомат, вона може на газу їздити чи на дізелі, я теж не знаю. І потім, і потім, я вже ходила в автосалон. Там є і машини, які вже секунди, не нові, скажімо так, не нові машини і є нові машини. І я така, щоб одразу всю суму викласти за машину і забрати її з салону, все. А так не виходить, тому що мій банк, де мої гроші, він не може одразу мені таку суму дати. Я кажу, як не можете, це мої гроші на моєму рахунку. Вони кажуть, ні, от по шматочкам, по шматочкам можете брати. А отак, щоб одразу, ну, наприклад, там десять тисяч чи дванадцять тисяч взяти, ви не можете. От. Як, якщо ви так зробите, ми е, в, як вони сказали, в управління по фінансам щось вони повинні написати, тому що, е, ну, вони ж бачать, що я кожного місяця, ну, десь шістсот-сімсот єврів витрачаю. І коли одразу така сума, вони там перед кимось звітують. От. З іншого боку, оцей автосалон, він також не зацікавлений в тому, щоб я одразу заплатила цілим куском. Він хоче мене посадити на кредит.
І розписати цей кредит на п'ять років під такі відсотки. І мені ця машина буде коштувати. Кредит я можу собі дозволити, ну, гроші є, потрішечки, потрішечки його сплачувати. Але ця машина мені вийде потім золота. Я так порахувала десь на відсотків сорок п'ять дорожче, дорожче, ніж я би її купила одним отаким куском. І ось такі справи, мої хороші, ось такі справи. Тут вам оцей вірус кишківниковий. Я не знаю, я була так, знаєте, я зраділа так у цієї думці, що я, боже, я зараз знайду апартаменту, зараз так важко заробити гроші. Ось, а в мене все ж таки пенсія є, і Карітас мені допоможе. Зараз, щас, допоможуть. Для Італії я вважаюсь досить небідною людиною. Потім, я ж не біженка, розумієте? Я не підпадаю під статус е, біженки, тому що я приїхала на чотири місяці, ні, на п'ять місяців е, раніше, ніж почалася війна, де я й не хочу на цей статус претендувати. Е, з іншого боку, я не можу бути м, громадянкою Італії, тому що також потрібно мати сталий дохід, а, або чоловіка-італійця, а пенсія це не вважається доходом, розумієте, твоїм, тому що його в тебе можуть будь-якої е, хвилини забрати. От. І взагалі, мої хороші дівчата, я, знаєте, я вам зроблю відео, зроблю відео про сайти знайомств з італійцями, про італійців, зроблю відео, як я обіцяла, але я вам дуже не раджу жити в Італії. Тому що е, ці... Ой, блін, знов наговорила, ну вже буду закінчувати. Тому що, ось, дивіться, Італія перетворюється на країну, ну, будемо казати так, хто розумний, той здогадається, що я хочу сказати. Через років п'ятдесят, мені здається, отаких чистокровних італійців вже не залишиться. І це не італійці з європейцями будуть о, асимілюватися, розумієте? От я зараз ходжу на курси бі уно з італійської мови. На ці курси ходять люди, які претендують на італійське громадянство. Я на нього претендувати не можу, я на ці курси ходжу, тому що я боюся, що цю пенсію в мене заберуть, і мені потрібно, поки я маю час, поліпшувати свою італійську мову до уровня бі уно, щоб потім знайти собі роботу більш нормальну, ніж миття підлоги. От. Але хто зі мною ходить на ці курси бі уно? Тобто на ці курси бі уно ходять дуже, ну, тільки ті люди, які хочуть бути а, громадянами Італії. Що це за люди? З двадцяти п'яти чоловік, ну, з двадцяти п'яти людей, студентів, тільки двоє християні.
Я ортодоса, і е, дівчина була, е, вона християнка, е, вона католік, католік, вона з Сербії. От я і вона з Сербії. Ще була оця пара з Ізраїлю, в них і іудаїзм. Ну, вони були от по ментальності, вони були більш на нас, більш нам рідні, скажімо так. Всі інші, двадцять три, це дівчата всі покриті, тільки очі видно. І, відповідно, чоловіки, які дуже агресивно себе поводять, кричать, махають руками в класі, коли ти щось кажеш про, про, про те, що їх батьківщина робить щось недобре з людством і поводить себе невірно з людством. Тому, дівчата, я це вже говорила і говорю ще раз. Якщо ви хочете жити в Африці, якщо ви хочете жити на Ближньому Сході, ну так і їжджайте туди. Розумієте? Тому що Італія, вона через років тридцять-п'ятдесят, ось вона перетвориться на таке собі Еджитто, Єгипет більш високого класу. Все. Все. До побачення, я все сказала. Думайте, думайте, розмірковуйте. Всього вам доброго. Чао-чао.